Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Kia Niro гібрид дві тисячі сімнадцятого року випуску. Прибув до нас зі Штатів з невеличким пошкодженням. Пошкодження відновлено професійно. По кузову має дуже гарний вигляд на оригінальних чорних дисках. По кузову взагалі без нарікань, стан просто супер. Чорний, легенько тонований, на дуже гарній комплектації. Зараз це вам розповім. Має денні ходові вогні, туманочки, лінзоване біксенонове світло. Має безключовий доступ, має панорамний люк. Салончик у нас чорного кольору, комбінований, також в ідеальному стані. Має повний електропакет, електросидіння, має датчики сліпих зон утримання у смузі, має адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, максимальну мультимедію, має двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, запускається з кнопочки. Ось так це все виглядає, має камеру заднього руху, Apple CarPlay, Android Auto. Пробіг у авто вісімдесят сім тисяч миль. Друзі, вкладення автівочка не потребує взагалі. Задній ряд сидінь. Також все чистенько, ціленьке та в дуже гарному стані. Придбати, друзі, автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Вкладень не потребує зовсім. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.